Хочете виглядати на всі 100? Потіште себе неймовірно жіночним образом. Представляємо новинку від Розпакуй TV. Розкішна сукня Романтик. Стильна, легка, надзвичайна. А ціна усього від 599 гривень. Створюйте ніжні, романтичні образи із сукнею Романтик. Адже вона підійде абсолютно усім: і тендітним дівчатам, і жінкам з пишними формами. Подивіться, як ідеально сукня сідає по фігурі. Ніжна тканина масло делікатно оформлює фігуру, створюючи відчуття вишуканої статуетки. Унікальний квітковий принт із 3D-ефектом додає розкоші та глибини образу. На вибір два варіанти: класичний дизайн та дизайн, доповнений шифоном. При цьому сукня Романтик не боїться багаторазового прання і абсолютно не мнеться. Жодних турбот. Просто дістали з шафи і можна відразу одягати. Універсальний крій підходить будь-якому типу фігури. Будьте впевнені, сукня відмінно сяде і буде радувати вас довгі роки. Неймовірна сукня Романтик з унікальним 3D-декором. Усього від 599 гривень. Телефонуйте!